Ранку сьогодні я розповім про те, як я збирав вже остаточно вже зібравши і протестував Powerbank. Це я розбирав з цих старих, дивіться. Все, бачите, плати поставались з Lenovo і Acer 5315 з таких ноутбуків, тому що, получається, дивіться, купляв ноутбуки, ну, OLX знайшов по 300, по 100, один 150 гривень, ну там люди не знали, я вам вже розказував. А батарейки поставив, оці розібрав і поставив. Одна мінімум тут коштує. Ну, думав, взяв, понабрав барахла, куди його, думав продати, а вони зараз нікому не цей. Ну, я буду на них ще експериментувати, але дивіться, з них я повитягував батарейки 18650, і вони працюють. Зарядив вже до 100, вже він декілька днів вже я розряджав, заряджав. Тобто чітко все тестером все перевіряв, але, друзі, тут є другий нюансик, дивіться, після, допустим, тут 6 і 6 баночок таких, да, літіонних баночок я розбирав. Із них оця, ось дивіться, одна з Acer 5315, вона повністю вийшла, це від неї навіть запах, мабуть, спрацював клапан. І це одна батарейка вийшла з строю в powerbank, ой, в powerbank, в акумуляторі Acer 5315. Одна, бачите, і за однієї вже акумулятор замкнувся. Зработала оця ось плата, де тут чіп, він зработав. Контрольно там як хтось можна розблоковувати через комп'ютер, я не знаю, ну, я не буду цим займатися, я не знаю, не буду. <clears throat> Краще, мені кажеться, купити нову батарею, не знаю, можна перепакувати, у мене там є, подивимося ще, може я щось попробую встановити. У мене немає самопаяльного апарату, щоб паять, ну, тільки сварка ця. А так в мене ще батареї є, у мене там ще лежать вон батареї. У мене ще, дивіться, ось Acer 5315, у мене ще дві батареї є. Одну я розібрав, вернее, три батареї в мене є, у мене три батареї ще є. То одну я розібрав, і тут ще одна, друга і третя. Одна, дві тут, дві тут і одна вдома. Вони ще по півгодини тримають. Це із якоїсь так само вийшла якась, мабуть, з ладу штуковина. І можна буде з цих ще добрати. Дивіться, ця вийшла повністю з ладу, вона показує. Ось, дивіться, що вона показує. Зараз мені неудобно, бачите, 40-59. Але я не знаю, в неї запах, і мені кажеться, і не варто, тому що може. Попробую ще це, але мені кажеться, дуже опасно. Дивіться, коли я собирав powerbank, тут ще один нюанс. Одна з батарей, я не знаю, вона теж проблемна, вони зараз заряджені нормально, але одна батарея, або це була не збалансована, ну це нормально. 3,18, треба підзарядити. Тут у них по 4 з чим-то, до 4,20, 4, 4,16, ну може теж, бачите, показує старі, може воно теж неправильно зараз може вийде. Якщо це мені буде удобно, то продемонструю.
Зараз тестер поближче. Зараз настрою. Дивіться, бачите, 4,11. Це вона 99% заряджена. Ну, хоча якщо дотронутися, може збитись, тому що неудобно. 99%, бачите, 4,10. Ну, я всі баночки, вони всі вирівнялись. Тобто вони. Ця була менше, та була менше, та, а так я зарядив до половини, розрядив, потім опять зарядив і зарядив. І так вони збалансувалися і стало нормально. Але, друзі, одна штуковина, знаєте, що було? Одна з цих батарей, я десь буду провіряти, десь її намітив тут. Коротше говоря, бачите, зараз я покажу. Бачите, тут золотисте і тут золотисте. Вон дивіться, яка, а тут бачите, яке прижарене. Коротше, дивіться, одну я встав. Ну, я думав, що хана буде powerbank, але одну я встав і оце ось почало червоним нагріватися. Кстати, старі батарейки це дуже опасні. Мабуть, була або не збалансована, або в неї внутрі її кришка, ви поняли? І, коротше говоря, вона почала нагріватися, і оцей метал повністю, ці почали аж шипіти. Ну, я швидко її виковернув і викинув. Так що, друзі, оце метал був аж червоний. Коротше, почало все плавитися. Я, ну, там ви скажете, неправильно вставив. Ні, вставив я був правильно. Я ставив плюс до мінуса, як це потрібно бути. Отак клапанами оцими, бачите, це плюс і мінус ставив правильно. Я теж думав, що неправильно ставив, я її викинув. Оце ж була ж червона, бачите, пружина, які тут і яка тут згорівша. Ну, я зачистив, все нормально, вже все працює, все чітко. Я думав, цей згорить, ні, нічого, все добре, добре, все відійшло. І відкинув, думав ставити ще раз. Я її беру, відковирюю і вставляю ще раз. І опять вона почала красним накалюватися, я її викидаю і все. І замінив, оцю, це була остання. І замінив її батарею. І ця батарея була в Lenovo B570. Це одна батарея, мабуть, була проблемна, я не знаю. Або вона була не збалансована, може вона була більшого заряду. Тож, мабуть, не можна вставляти їх різними зарядами. Або її кришка внутрі, може вона була замкнута, не знаю, ну просто почала шипіти. Не шипіть, верні, а просто почала плавитися. І просто, і якщо буквально секунди, вона красна. А якщо б я передержав би, оці вже пішли, почали аж, я чую, на ухо, звісно, так не можна робити, але на ухо прислонив, вона почала аж внутрі, як піщать, перезаряд, мабуть, отримали. Мабуть, була не збалансована, або я ж кажу, або була вона вже негодна. І дивіться, бачите, тобто старі батарейки, експериментувати з ними це дуже стрьомна штука. Так що є велика опасність. Я не знаю, як електромобілі, але мені кажеться, електромобілі, блін, якщо не збалансовано, то це стрьом. Це воно, якщо загориться, ти хрен, що ти зробиш, воно просто розплавився нафіг. Так що, ну, цим батареям, ці батареї 2006 року, ну, ні, цей Acer 5315 2006, там 2006, 11 місяць чи август 8 місяця випуска.
Це йому вже 20 років. Це 2006 рік. Ну, от якраз, 2005, ну, 19 років, там 19-18. А цей чуть помоложе, і вони чуть покраще. Це 2011 року батареї, це Lenovo B570. І батареї чуть покраще. І вони побільш живі, мабуть. У нього теж, кстати, у Lenovo теж одна батарея вийшла. І та батарея проблемна, то що почала, я не знаю, чому вона так почала давати лупити напругу. І, коротше, почала плавати. Тобто батареї дуже старі, тобто машина, якщо електромашина буде дуже стара, я не знаю, на ліфах вони, бачите, міняють вже 15 років. Але мені кажеться, така штука, да, опасна штука. Корпус, бачите, корпус у мене є. Я спеціально ще його не закривав, тому що я буду тестувати, ну, буду перепровіряти, ну, вже дня 3-4. Там у мене є відео, як я його забирав, потихеньку розбирав оці ось батареї. Але цю я ще не буду закривати, бо якщо закриєш, воно дуже плотно закривається, потім дуже тяжко розбирати, ну, поламаю. Хай вже так побуде і буду тестувати. Я вже його декілька разів розряджав, заряджав, дуже класно заряджає. Нарікань немає, заряджає світодіодну ленту, включає все, ну, дуже чітко. Тут в мене, бачите, powerbank, дві лампочки. От, ну, як і всі, стандарт. Ну, штуковина класна, заряджає дуже чудово. Так, і що таке ще вам розповісти? Коротше говоря, це, мабуть, завершення. То можна з них зробити. Мені там і писали, зроби з цих батарей, щоб не вбрасувати. Зроби свій powerbank, це да, але при powerbank, бачите, така виникла фігня, що можна спалити. Я її кинув, батарею висунув і сюди кинув на пол. І така штуковина була. Так що, друзі, якщо будете збирати старих батарейок, дуже будьте обережні. Міряйте всі банки тестером, тому що це може або вона бути не збалансована, або з нею якісь проблеми. Бачите, 3, 2, 3, 18. І я раджу, мені кажеться, якщо ставити, то заряджати їх окремо. Бачите, кожну банку, така в мене є ще заказував колись. Кожна банка заряджається окремо. Можна їх догнати там до рівного, щоб рівного, і всі рівні між собою вставляти. Бо коли я купляв нову, нові теж я вставляв, чик-чик-чик, поставляв, вони вже були всі заряджені. І все було чудово, не було ніяких проблем. Вони потім між собою збалансувалися все. А тут, друзі, прийшлось, я теж думав, що раз-раз поставляю, а ніфіга, ви бачите, які коники. Одна була замкнута, не пішла, а друга прям почала плавати. Отакі проблеми, це так може представити, це сталося. А це добре. Да, я замітив, коли я ще заряджав, то я замітив, що вона нагрівалася. Кстати, коли я її заряджав, оця остання була, вона була така, ну не тепла, чуть-чуть така гарячіша. Всі були холодні, а одна була тепла. Тобто оця ось батарея, вона була При зарядці дуже нагрівалася. Або вона була вже заряджена, може заряд і нерівномірно, не збалансована, або вона вже замкнута. Ну, коротше, її не ставити назад опасно, тому що представте, поставили, все, вона нагрілася. Вона ці банки сразу, і ці банки вона схватає, почала сразу ці банки почали підкипати. Та ти представте, раз і все, воно ви ж фіг потушиться, в воду кидати, або що воно бульбить, це якщо успієте. Так що, друзі, така от штуковина з цими павербанками. Все, друзі, і так буду тестувати, протестуйте powerbank і все. Да, коштують такі, якщо нові брати, мабуть, гривень 200. Я не знаю, там скільки ще в інтернеті. Я колись брав теж powerbank на 6 банок, отак в мене було. Були корпуса, і я брав за по 200 гривень за цей ноут, і вийшло 1600. А тут, я бачите, вийшло 8 безкоштовно. Ноутбук за 150 гривень купив, доставка 100 гривень, звісно, 250, ну, грубо говоря, по 300 гривень взяли. Вам проще купити старий ноутбук. Якийсь, це моя порада, старий ноутбук купити з батареєю і взяти, витягнути батареї, перепровірити їх і все. Якщо батарея не заряджається, все викинули, зарядили, все, вам буде дешевше, так ваш ноутбук останеться старий, але ви можете під себе його підлаштувати. Отака штуковина в мене. Кстати, я через нього YouTube закидую, це я взяв підвал і буду закидувати, зняв і вам буду відео закидувати. Так що, друзі, купіть собі ноутбук і зробіть собі powerbank, вам дешевше вийде, чим ви купите. Але дуже провіряйте, тому що є опасність. Ну, ніяк, одна батарея вийшла, ви її провірили. Коли при зарядці поставили зарядку, рукою протерли, десь гаряча якась або тепла, все це вона, значить, вже вийде з ладу. Всі ці батареї при зарядці, всі ці дуже чудово почуваються і дуже гарно все йде. І оці ось у мене ще 4 штучки залишилися. Ну, там іще в мене є. Да, оцими платами, звісно, я вже не знаю, мабуть, в них нічого вже не зробиш. Я не знаю. Так що такі діла. Тож, друзі, все, всім дякую. І думаю, що це вам буде корисна ця порада. Так що всім до побачення, бережіть себе. Зробив я свій powerbank. Дуже чудова штука. На діодну ленту кинув. І все супер дуже світить. Все, всім дякую, всім пока. До побачення.